Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Хочу вас попередити про дуже серйозні атаки, які, я вже думаю, відбудуться найближчим часом. Поясню, коли саме. От мені писали зараз на рахунок тридцятого листопада, що нібито Путін в якійсь зі своїх прес-конференцій заявив про те, здається, це було в Казахстані, куди він недавно літав, заявив про те, що він буде дуже сильно бомбити Київ, про те, що Києву дістанеться і що можуть бути якісь дуже серйозні атаки. Тому я би хотів сказати, що загрози атак на вихідні все одно є досить великі. Мені це, до речі, карти теж показували, коли я складав прогноз на тиждень. Так, добре. Тому я би хотів зараз перепровірити цю інформацію, спростувати або підтвердити її, чи дійсно можуть дуже сильно бомбити. На Київ мені, до речі, цього тижня карти погані випадали. Так. Карта вогню випала нещастя, тому може бути всяке. Я на Таро хочу витягнути три карти, і на циганській колоді я хочу витягнути три карти. Давайте ми з вами подивимося, що і до чого. Добре. Ну, я скажу чисто по своїх відчуттях, що дійсно може відбуватися щось не дуже хороше насправді. Тому берегти треба себе. Це однозначно. Я би хотів подивитися, чи дійсно будуть настільки жорсткі атаки. Лицар мечів. Карта ворога, карта агресора. Така не дуже хороша карта. Лицар мечів – це карта войовничого чоловіка. Далі дивимося. Перевернута семірка мечів. Погана карта теж. Семірка мечів, тим паче перевернута, говорить про якусь надзвичайно сильну агресію, атаки, вогневі небезпеки, в тому числі загрози життю. Шістірка кубків. Карта сім'ї та родини. Максимально подбайте про ваших рідних та близьких. Проводьте з ними більше часу. Шістірка кубків також може означати сім'ю, дім. Більше проводьте часу вдома. Людні місця краще не відвідуйте. Проводьте час з вашими рідними та близькими. Карта високомір'я. Активізація колаборантів та сепаратистів на циганській кар... колоді карт випадає перша. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Подбайте про ваших дітей. І знову карта дитини. Чомусь дуже багато дитячої енергії падає. А тут падають карти негативні. Тут от лицар мечів і семірка мечів перевернута. Вороги, а поруч ще якісь руйнації. Тут сепаратисти і тут багато дитячої енергії. Щось, якась така комбінація дуже нехороша. От пам'ятаєте, літом по Охматдиту лупанули? Ну, не дай Боже, звичайно, але який, якась атака може бути дуже серйозна. Я записую це відео двадцять дев'ятого числа. Зараз на годиннику дванадцята година дня. Рівно дванадцята година дня. дванадцята година, двадцять дев'яте число.
Ми склали прогноз, грубо кажучи, на тридцяте число і на перше число. Я думаю, що все-таки більше атак буде тридцятого числа. Саме тридцятого. На перше число мені карти показали менші загрози. І мені особисто, мені, якщо відкинути карти, теж більше по відчуттях йде тридцяте число, як таке дуже агресивне та небезпечне. Не тільки для Києва чи там для якихось окремих регіонів, а й для усієї країни. Тому що те, що сталося в четвер, надіюсь, вас усіх переконало, що ніде немає безпеки. Навіть по Буковелю недавно прилетіло. Знаєте, безпечного місця немає ніде. Це дуже велике заблуждення, омана. Вважати, що десь безпечніше, десь небезпечніше. І знаєте, особисто від себе ще додам, мені дуже сильно рве душу і рве серце те, як українці між собою сраються і бажають один одному негативу. І кажуть, що добре, що там бомблять, тому що то все через тих, інші кажуть, що то все через тих. Війни якраз через такі речі і починаються, через отаке от внутрішнє людське гімно. Знаєте, якби люди були добрішими та співчутливішими і не бажали апріорі один одному зла, то світ міг би дійсно стати кращим місцем для життя. Поганих, злих людей на світі є багато, давайте їм не уподібнюватися, тому що це все деструктивно, це все веде в нікуди, це все руйнує енергетику та цілісність людини, душевну оболочку. Я закликаю бути співчутливішими. Нікому не можна бажати, як я вже колись сказав, золоте правило енергообміну. Ніколи не бажайте іншим того, чого би не хотіли особисто для себе. Тому що в житті є бумеранг, і він повертається. Як, як не вам, то вашим предкам, рідним та близьким. Знаєте, в житті багато таких випадків. Тому, я ж кажу, якби всі жили хоча б за цим правилом, то воєн і конфліктів, і агресії в світі було би набагато менше. Так що, шановні мої, ніколи не бажайте ближньому свому того, чого би ви не хотіли особисто для себе. Я живу за таким принципом, я живу за таким правилом, і поки що мені гріх жалітися на життя, знаєте? Тому що я нікому, нікому зла не бажаю, особливо, якщо це не заслужено. Якщо людина заслужила на зло, я, я роблю мудріше, я кажу. Я прошу вищих сил, я прошу своїх провідників, щоб вони цю людину покарали. Перекладаю відповідальність, груз відповідальності енергетичної з себе на вищі сили, на Господа Бога. Ось так. Це невеликий лайфхак. Добре, бажаю всього хорошого, бережіть себе. Мирного неба над головою. Побачимось.